Здоровенькі були, шановні хлібороби. Сьогодні неділя, 28 травня. Пройшли у нас дощики, спасибі Богу. А це появилося віконце, земелька трошки зверху підсохла. Можна піти, поїхати, прошарувати міжряддя на гарбузах. Весна в цьому році, не дай Бог. То дощі лили, не можна було влізти, то й влізли з горем пополам, посіяли, перед тим закультивірували міленько, щоб грудку не рвало. Вроде би там до 5 сантиметрів посіяли. Вроде би й нормально було все. Суховії пішли. Верхній шар той, що культиватор зрушив, висушило. Насіння лягло частково в сирий ґрунт, частково в сухий. Сходи аж дуже нерівномірні. Зараз вийду, покажу. Ну, дуже показувати нема чого. В цьому році ситуація взагалі. Ось. Єсть. І далі немає, нема, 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 1,5 метра немає. Пробував одривати, лежить насінина, наключилася. Може, колись вона зійде, тільки коли вона зійде, вона тепер відстане від цих. Буде все нерівномірне в цьому році. Я думаю, багато буде зеленців, бо ці вже викидають, вже другий листочок іде. А ті ще десь тільки поключилися. Коли вологи вхватили, то будуть із запізненням. Ясно, що вони попадуть в такі екстремальні умови. Там червень, липень підуть, ночі похолоднішають, роси підуть, почнуться болячки і буде халепа. Так що я так прогнозую, що в цьому році урожаю великого не буде. Отаке виходить просаповка. Що там є зараз видно? Та щось видно. Це ось попробивав міжряддя. Рядочки пооставалися. Де може і не посходив, то не тронув вже ж. Защитна полоса осталася. То дасть Бог, може вони там вилізуть, та тепло, волога є, та може й доженуть.
Ситуація не дуже. Ну нічого не зробиш. Якось би треба виходити із цієї ситуації. Є сівалка посіяла, кинула пару, бо тут це соняшник падалішній. Це б тут би должен би бути, немає. А тут кинуло пару. Тут ось соняшок, тут нормально. Десь 60 сантиметрів. Далі ось немає. Тут десь він лежить. Ну його попробуй там його шукати. Хто знає, де він там лежить. Земля сира, хороша. Не буду я його і шукати. Якщо він там, то хай проростає. Якщо він там є. А якщо його немає, так що його там і шукати? Хай він там, як та невістка казала свекрусі. Хто її маму тут весною ховав ту картошу, хай тепер осінню і шукає, а я не буду. Є бур'янець пішов, і перієць, і амброзія. О, пішов такий дрібненький. Є і амброзія попаде, звісно, це в рядок. Ну, пирій мишій це не страшне, а амброзія це зараза. Нічого не зробиш. Ну, я в рядковій не полю. Це якби там 15-20 чи пів гектара, то можна було і полоть би. А так буде воно так. Така. Полю тракторцем Т-25. Це в мене виручалочка. Йому залив 20 літрів. І оце там я буду днів 3 на йому торохтіть. І він йому солярки хватить. Робота не важка. Культиватор <laughs> просапний. Він же ж і сплошного обробітку, він же й підкормщик. Така воно байда. Одійду в общий вид. Стоїть такий ящик.
Дві цих заглушив, щоб туди не сипалося. Два шланги повісив. До стоєчок підв'язав. І воно, ось вона там, та селітра, вона тут сипеться, частково її пригортає. І тут ось теж так частково пригорта, частково, звісно, вона там трохи зверху. Ну, як сюди нема можливості поставити такі підкормщика до лота. Ну, що є, то є. Такі дві боріни, райборіночки. Тут оставляю промежуток. Вони, райборінки, йдуть практично близенько до сусіднього рядка. Вони тут своє діло роблять. Потім вертаюся, вони опять йдуть до сусіднього рядка. І виходить, що в мене райборіночки пройшли. І тут біля цього, біля рядка, де я йду зараз прополюю. Повертатимусь назад, вони своє діло зроблять, прийдуть. Витягує воно. Ниточка є, бо воно вже й не ниточка. Це вже таке ось вискочило, тільки вискочило нагору. Після дощів. Ну, є ось і ниточка. Отаке. Щоб рядок не загортав, стоять у мене бритви. Це треба було його, звісно, підняти. Стоїть дві бритви. Одна і тут друга бритва стоїть. Тут у нас в мене йде рядочок, а бритва йде вона сюди. Отак одна і на ту сторону друга. І тут виходить защитна зона. Ну, повести його точно дуже і не поведеш. Так стараюся, звісно. Ну, десь сантиметрів 15 виходить. Скажімо, не тронутого в рядку. Ну, на слідуючу саповку, як буду, розверну тоді бритви наоборот. Пущу лезвіями туди під кущ із защитною полосою, щоб там теж воно там підрізало, бо воно піде там у рядкові все одно бур'ян рости.
Хожу первою пониженою на тихенькому-тихенькому газку, щоб не пригортало, він ще маленький, а лежить він у такому жолобкові. Виямочок, земля просівша, і зараз бритва йде якраз по бугорку. От, і на великій швидкості може пригортати. Тому хожу первою потихеньку, буквально чуть-чуть більше холостого, якби тільки не торохтів моторчик на холостих. Що там робиться ззаді, не покажу, бо оператор відсутній. Якщо буду знімати, то нічого буде знімати. На другу прополку точно. Робота тут ювелірна, потрібно не відволікатися. Це і так на ходу знімаю. Що там, що знімаю, не бачу, бо дивлюся на рядок, щоб вести рівненько, бо тут гав ловить не приходиться. І от не хочеться ж велику защитну полосу кидати, бо чим більше, тим більше бур'яну останеться. І треба вести дуже, скажімо так, ювелірно. А ну, це не буряк на 45 міжряддя. Хоча шарувати буряк на Т-25 це серйозно. Культиватор 2,90 виходить по захвату. Він для його широкуватий. Він не в плані того, що він не тягне, а в плані того, що він хватає, там, то там твердішо, то там твердішо, і чую, як потихеньку сюди-туди підсмикує, треба вовремя зреагувати, щоб не вирізати. Бо може бути вороньє крило, казав у нас агроном. Так що тут треба бути на чеку.
Зівати тут аж ніяк не приходиться. Робота дуже відповідальна. Якщо ще й це виріжу, що є, і не так з його зійшло, може, 80%, а може, і ще й не зійшло. А якщо ще й повирізаю, то можна буде сушити весла. На осінь комбайн не знадобиться. Це така робота на перві прополки відповідальна. Ну, на рульовому стоїть дозатор, і ще стоїть 160-й. А то рулем тільки чуть-чуть, і він вже реагує. Його там трошки більше оборота, і він вже повністю повертає колеса. На таку роботу він доволі практичний. По трасі, звісно, його дуже не вловиш, смикати нельзя. А от в роботі, отак в полі, він буквально там чуть-чуть, руля треба легесенько підсмикувати. І він реагує красиво. Ну, а рулем треба смикати постійно, бо, кажу ж, чую, як тракторця тягає його. То сюди, то туди його підсмикує. То одну сторону твердого хватитись, то другу. Ну, подивився, що ззаді, вроде би таке, як нормально. Рядки ще остаються. Значить, їдемо правильно. Бо агроном мій домашній прийде, подивиться. Каже, що ти там кваліфікований ти механізатор первого класу. Нарізав мені тут. А так, може, ще й похвале.
Доїхав до краю, зараз культиватор піднятий, щоб показати, як воно вже ж таки точно стоять вони. От стоїть одна бритва лева по ходу лезвием на наружу і права по ходу лезвием тоже на наружу. Всі остальні стоять стріли сплошного обробітку. Так, якщо глянуть, то бритви оце вони так стоять. То виходить така захисна зона. Ну і покажу привод самого підкорпщика. Не заморачувався нічого. Зробив із диска із сівалочного. Сюди поставив, приварив оську, поставив шестерню. Цеп. Це старовинний ще. Мабуть, його галєвий називають чи щось таке. І оце воно у землю стає та й круте. А там із цього сипеться. І нічого. Опустив. Опустив — круте, підняв — не круте. Як у тому анекдоті. Що воно, каже, таке? Включу, горить лампочка. Виключу — не горить. І так несколько раз. Не пойму, що воно таке, так і тут. Щоб ніяких там заморочок, ніде нічого. Оце воно таке. Крайні лапи викинув, підняв, щоб його захват був десь 2,90. І він ото перехвачує туди і туди. Ото така штучка. Щось придумувати, робити можна що угодно, ну було б що. Зараз дуже вже не розженешся. Тобто виходжу з того, що є. Стараюся зробити його більш універсальним.
Банку цю зняли, все, лапи поставили і пішли обробляти 3,20 захват до соліса. Пішов сплошним обробітком. Зараз він робить як підкормщик, пропольник. Оце така штучка. Ну і за другою прополкою опять же буде підкормка. Зараз даю селітру. Був мішечок остався. Та далі буду продовжувати карбамідом. Це просто мішок селітри залишився. То треба його використати. Даю зразу азоту. На перві прополки даю азоту. Ну, з розрахунку, що я сиплю його з двох сторін біля рядка, то так виходить десь 50 кг на гектар. Ну, це внесення, воно, можна так з натяжкою сказати, локальне. То 50 кг хватить. Нормально. І за другою тоді прополкою даю 50 на 50. Або аміачну селітру, або карбамід і нітроамофоску. Нітроамофоска, вона там калій, фосфор, всяка там біліберда, вона якраз хороша, коли в'яжеться вже гарбузики. Для цього діла воно нормально. Та й воно пролонгованої дії, воно там трошки оттягує все це. Селітра вона бистренько, раз-раз на старт вона хороша. Карбамід, селітра, азотне. Для гарбуза я рахую так, що це нормально. Стартануть йому. Хорошо б, звісно, було б сіять прямо у рядок. Ну, нема можливості. Було б то краще б. Ось положила сівалка. Вообще, можна сказати, нормально. Положила, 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 положила. Тут щось рядом упало. І нема нічого. Метр нема. Опять кущик. Опять кущик. Опять більше метра немає, десь метр 20, метр 30 немає кущик. Це б тут би ще б один би должен бути. Його немає, не зійшов. Кущик. Тут кинули, видно, двойнички, от два двойнички, два двойнички. Ну, вони стоять не один біля одного. Хватить тут їх де жить. Хай собі живуть та плодоносять.
Це таким в цьому році гарбузоводам, чи казав там дядько на каналі Соломотряс, кабаководи. Ну, слово, то він підобрав таке <laughs> багатозначне. Ну, я буду казати, що ми гарбузоводи. Хто займається цим ділом, от дивіться, яка енергія росту була у насінини. Так швидко попала в хорошу цю умови, влаги хватило і винесло на сім'ядолі, винесло шолубаєчку. І так прилипла, що я вам скажу, ще попробую її одідрати. Быстро. Енергія роста дебела. О, будь ласка. Ще такий самий. Винесла. Оп. І так сидить кріпко, що куди з листком одривається. То саме насіння хороше. Я показував його там, як воно проросло. Все в йому нормально. Ну, в цьому році, мабуть, не бахчовий рік. Це 100%. Не сходять ні огірки толком, ні морква не сходить. Вже пересіяли дома моркву ту, вже кинули капельний полив на неї, заливай її, щоб вона бистренько там, може, проключилася. Ну, щось воно в цьому році не все гаразд. Це такі рядочки. Ну, на другу прополку вони будуть веселіші. Вже буде що дивитися. Зараз то, звісно, дуже що тут побачиш. Чорна земля. Сусідів кукуруза, ну вони вже побризкали. Якраз успіли, поки в мене ще гарбузів не було, то вони побризкали кукурузу. То тепер мене не тронуть. А то другий раз мені крайні рядочки з підвітряної сторони можуть і жахонуть. А за таке коротеньке відео. Всім дякую, підписуємося на канал, ставимо подобайки. Всім миру і добра.